Всім привіт! І сьогодні у нас на відеоогляді новинки з асортименту зварювального обладнання торгової марки G T M, а саме зварювальні інвертори. На огляді моделі M M A сто вісімдесят та M M A двісті двадцять. Різняться вони виключно силою зварювального струму, відповідно в сто вісімдесят ампер та двісті двадцять. Дані моделі мають можливість працювати з діаметрами електродів від одного і шістдесятих міліметра до п'яти міліметрів завтовшки. З максимальним діаметром електроду молодша модель може працювати короткочасно, а старша постійно та на стабільній основі. Як завжди, торгова марка G T M вказує виключно правдиві характеристики та номінальну потужність, які відповідають дійсності та були протестовані власноруч. Ми не завищуємо дані для кращих продажів та не малюємо захмарних неіснуючих цифр. Головною перевагою та особливістю даних апаратів є виконання на основі трьох блоків: блок живлення, блок керування та силовий блок. Така компоновка забезпечує високу надійність, ремонтопридатність та оптимальні умови для охолодження елементів. Силовий блок виготовлений на основі новітніх I G B T транзисторів та діодів з швидким відновленням. Це забезпечує високу надійність, тривалу роботу з високим навантаженням, а також невелику вагу та компактні розміри. Інвертори оснащені мікропроцесорним інтелектуальним керуванням з ел сі ді-дисплеями, що забезпечує високу якість зварювання, простоту у налаштуванні та контроль параметрів дуги. Всі апарати мають систему Synergy, це інтелектуальне налаштування параметрів зварювання залежно від матеріалу за допомогою декількох обертів регулятора. При повороті регулятора на екрані змінюється сила струму, товщина матеріалу та апарат радить вам, який діаметр електрода є оптимальним для даної товщини металу та сили струму. Тобто після секундного налаштування ви можете приступати до роботи і бути впевнені, що вибрали абсолютно вірні параметри. Для роботи з даними апаратами не потрібно мати значний досвід за плечима, адже оснащення такими новітніми функціями, як гарячий старт, форсаж дуги та антиприлипання електрода вкупі з системою Synergy дозволяють створювати акуратні, якісні зварні шви навіть новачку. Функція антиприлипання електроду Anti-Stick працює автоматично та дозволяє здійснити відрив електрода від зони зварювання швидко і легко. Гарячий старт, Hot Start. Функція використовується майстрами для швидкого розпалювання електрода. На початку роботи на електрод подається максимальний струм, завдяки чому апарат готовий до роботи за лічені секунди.
Форсаж дуги Arc Force допомагає регулювати дугу. Система автоматично забезпечує необхідну глибину прогрівання і ширину обробки матеріалу. Як завжди, ми подбали про вашу безпеку і встановили систему V R D. Це функція зниження напруги холостого ходу для роботи в умовах підвищеного ризику враження електричним струмом. Також додатково встановлено захист від перенапруги, перегріву та перевантаження. Дані інвертори можна легко використовувати в якості джерела живлення для LIFT TIG зварювання. Шикарні комплектації даних апаратів дозволять вам приступити до роботи майже одразу. Вони включають в себе кабель із тримачем електрода, кабель із затискачем маси, щітку молоток, ремінь для переміщення апарату, інструкцію з експлуатації на українській мові і навіть бонусом ось така зварювальна маска. Друзі, всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та обирайте тільки якісний інструмент торгової марки G T M. До нових зустрічей!